Вітаю вас всіх, шановні мої паняночки. Не можу не показати вам свою трояндову арку. Ось знов прийшов той час, <laughs> коли воно знов зацвіла. В прошлому році, хто був зі мною, хто дивився мої відео і бачив цю красу, в цьому році знов наблюдаємо, знов дивлюсь, любуюсь, милуюсь на цю арочку, на цей віночок, на цей прекрасний віночок трояндовий. Неймовірно. Просто неймовірно. Незважаючи на те, що, знаєте, в цьому році прийшлось багато обрізати трохи гіляк, трохи пообмерзало. І з того боку від хати я великі пагони обрізала, бо там, як я вже казала вам і показувала, що я посадила там туї брабант, які буду класти теж на цю арку, щоб з того боку від хати була хвойна арка. Від хати буде хвойна, а з цього боку трояндова. Ось так. Ну, так я собі придумала. Не знаю. Може, це якась неправильна моя така задумка чи ідея. Але якщо я не попробую, то знати не буду. Тому буду пробувати. Верніше, вже пробую. Вже там ті туйки ростуть. І вже я їх там поприв'язувала. Так що будемо бачити, що воно буде далі. Кліматіс. Ось тут і ця троянда. Прекрасна, чудова. Оця троянда, от вона в мене на арці, я не пам'ятаю, вже розповідала я чи ні. Але її можна вирощувати просто кущом, просто зробити таку, ніби як стойку, ну, дати висоту і все, а далі обрізати. А можна ось так, як я зробила на цю арочку, таку арочку цю зробила. Тобто, ну, тут вже як в кого, ой, чуть не впала. Тут вже як в кого фантазія Наскільки фантазія в кого як спрацює, так можна робити. До речі, до речі, коли вона була ще маленька, у вигляді кущика, і також отак цвіла, я навіть не знала, я навіть не підозрювала, що то, що то троянда, яка плететься. А потім вже, як вона стала робитися старшою з роками, я побачила, що вона випускає оці довгі пагони, які хочуть на щось лягти. І я тоді попросила чоловіка, щоб він придумав, якусь арочку придумав, щоб її положити. Ну і ось так. Підходжу до цієї троянди. Знов підходжу, ну тому що треба надивитися. Ну, воно вже, звісно, перецвітає, треба це обрізати. Перецвітає, падає, але вона так пахне. От, бачите, торкнулася і воно вже все. Ну, вона пахне. І, ну, така вже гарнюся, така вже гарнюся. Так. Так, ну, я думаю, ви вже звернули увагу, що ці тут мої японські спіреї, так? Хто купував в мене, то ось так вони цвітуть. Оце в мене такий самий більший оцей кущ. Так, це жовта, жовта японська спірея. А ще, а ще, а ще ось зацвіли голубі ромашки. Ну, на них кажуть голубі, але я би сказала, що вони скоріше бускові. Не голубі, а бускові. Якось одне время в мене їх було вже дуже багато, розвелося. Що вони мені вже були навіть якось надоїли. Але тако пройшло вже время. От, як то кажуть, від цвіту до цвіту, да? Пройшов час, я вже за ними скучила. І ось як вони зацвіли, я думаю, боже, які гарнюсі. Як же я вам рада. Як же я вам рада, мої ромашечки, красунечки. Дивіться, яка вона гарнюня. Гарнюня, гарнюня. Яка ж вона гарнюня. Е, а ще цвіте оця троянда. Я її так люблю, так люблю, так люблю, так люблю. Називається вона Літка. Літка. Я купляла її в нас в Хмельницькому на базарі. І м- нічого я не знала. Не знала я нічого про цю троянду. Я і зараз про неї не дуже добре знаю. <laughs> Щоб вам щось таке розумне розповісти, не знаю. Ось. Але продавчиня мені сказала, що троянда називається Літка. Е, вона так е, проговорила це слово, або я не дочула, або вона так сказала, проговорила, може вона там і не знала толком так само. Мені почулося Лідка, Лідка, знаєте, що Ліда, ім'я Ліда. <laughs> То я думала, що е, Лідка, отак от. А потім в інтернеті побачила, що продаються троянди. Я шукала ще отакого кольору, теж яскравого. Я дуже люблю такі яскраві кольори. І мені попадається оцей колір. І я думаю, хм, щось таке схоже, як це в мене вона є. І там написано м- англійськими буквами Літка, Літка написано. Я думаю, так це ж, так це ж моя Літка, Літка. Не Ліда, а Літка через букву Т. Ой, красуня, красунечка, подивіться, який колір. Який колір. Супер. Ось так. Ось так піднімаю камеру, бачите? Супер, супер, супер. Так, кліматіс перецвів, і він же такий страшненький, що я навіть на нього камеру повертати не буду. <laughs> Бо це таке зрелище ужасне. Зараз вже пасмурно, то трошки добре знімати. Ось мій клен червоний, як я його обожнюю. Знаєте, він трошки пригорає на сонці, обгорає. Але все одно, який він гарнюній, як він розбавляє зелений садочок. Ще в мене зацвів чубушник. Це перший цвіт. Перший цвіт. Купувала я його десь два роки назад. І ось зараз він в мене вперше зацвів. Як я тішуся, тішуся, тішуся. Як він пахне. М-м-м. Ще хочу понюхати. Боже, який запах. Який запах неймовірний. Так, а ще я прийшла до своїх дельфініумів, до дзвіночків персиколисних. Бачите? Хто в мене купував дзвіночки персиколисні? Ось вони, ось вони, красуні. Білий, голубенький, чи голубенький, чи бусковий, як на нього сказати, я не знаю. Але вони є темно, якщо, якщо називати бусковим, то є темно-бусковий і є світло-бусковий, і є чисто білий. Тобто ось так. Бачите? Ось мої дельфініуми, дзвіночки.
Е, як називається оця квітка? Як вона називається? Боже, з голови вилетіло. Люпін. Представляєте, як це може бути? Тако знав, знав і забув. Так, ось мої дельфініуми, красунчики. Так, а тут ще така у мене картинка. Я ці горшечки ще не прибираю. Чоловік то вже покосив, але в мірах безпеки хай ці горшечки тако зверху ще стоять. Так, ось дзвіночки. Дивіться, які ж вони гарні, які ж вони гарні. А дивіться, який гарнюній дельфініум. Так, ось такі наперстяночки. Волжаночка розпускається гарнюня. Так, наперстяночки в мене є ще жовті і біла. Папороть, страусник велика. Є в мене папороті ще такі манюсічки. Я їх купувала в прошлому році. Але вони ще дуже манюсічки. Треба ще їм наростати. Так, а ще, знаєте, що я вам покажу? Я вам покажу свої хости. Так, ось мої хосточки, всякі різні, голубенькі, зелененькі. Сантоліна буде цвісти. Сантоліни в мене є багато, буду вам пропонувати також. Вона вже вкорінення, вкорінена, я її вже понасаджувала в горшечки, але треба час, щоб вона, ну, мала такий достойний вигляд для продажу. Ось дивіться, яка в мене ялинка, піхта. Це піхта, така гарнюня. Барбарисик жовтий, барбарис Тунберга. Так, тут у мене зелена сантоліна. Ну і хосточки. Хосточки. Ви знаєте, воно ніби і дощі, воно ніби і дощі, але у нас же ж тут поле, і земля дуже швидко обвітрюється, а і сонце припікає. І внизу там в землі, може, звісно, і є волога, але зверху дуже сухо. Зверху дуже сухо.
Ось так. Берізка моя красунечка. Ось тут такий в мене ще закуточок. Тоже, бачите, які хосточки, красунечки. Колись буду продавати ще і хости. Ну, поки що треба їм наростати. Треба їм наростати. Бачите, як гарно. Червоний такий. Тут голуба така хосточка. Тут така жовтенька. Тут голуба ялиночка. І такий контраст кольорів. А тут ще туєчка така жовтенька. І цей такий контраст кольорів, як я це обожнюю. Ось така хосточка. Ще один закуточок. Ще одна ялиночка. <laughs> Так. Є хосточки різноманітні в мене ще й тут. Оця, дивіться, який великан. Ось така хосточка у мене красуня. Це я її в цьому році купила. Ось така красунечка. І ось така красунечка. А ще ось така красунечка. Ось такими червоними ніжками. Бачите?
Так. Тут в мене пухироплідник. Він приживається, він трошки такі маленькі листочки, такий скудненький, бо він переживається на цьому місці. Я його пересадила, він в мене в іншому місці ріс. Тому йому треба трошки прийти, прийти до тями. Вже на наступний рік, я думаю, він буде шикарний. Так, ну і подивіться, яка в мене є красуня. Подивіться, яка красунечка. Це моя любов. Оця ялиночка – це моя любов. Ось так. Ви знаєте, хочу сказати вам, що в мене взагалі багато барбарисів. Дуже гарних барбарисів. Оце, що я вам показала, два. Один з них червоний, один е, жовтий. От вони самі якісь м- стійкі, самі крепкі. Всі остальні в мене дуже сильно обгоріли. Не виносять сонця. Але коли нема того сонця, вони просто шикарні. Ось такий недолік. Так, ну і ось ще один мій куточок. Це вже поряд з моєю тепличкою. Тут купа всього в ящичках. Щось без ящичків, мої сантоліни. Я сьогодні збираю посилочку. Відправляю. Ось таке в мене замовлення. Дві жимолості, два флокса, один малиновий, один голубий і два чебреця. Все, я вже все, все позамотувала в пакетики і зараз буду заклеювати. Цю посилочку я відправляю через Укрпошту. І поїдуть ці рослинки в місто Миколаїв. Так що, пані Анжела, зустрічайте.
Сподіваюсь, все буде добре. Через Укрпошту зазвичай посилки йдуть набагато довше, але вже от скільки жіночок у мене замовляли через Укрпошту, то завжди кажуть, що все добре. Ну, сподіваюсь, так що і на цей раз будемо сподіватися, що все буде добре. Так що сьогоднішня моя зйомка наближається до фіналу. Ось у мене такий закуточок. Тут в мене в цьому закуточку росли примули. Але тут вони, бідні, дуже мучилися, тому що в цьому закуточку також дуже сонце пече. У мене взагалі сонячний участок. У мене кругом сонце пече і холодка немає ніде. За хатою там трішки. Ну і прийшлось мені, звісно, звідси прибрати примулки, тому що вони тут, бідні, мучилися. Я тут насадила хосточок. Бачите, яка краса? Ось така краса. Ось така краса. А ось тут, ось тут. Це я, так сказати, профукала. Цю сантоліну треба було весною коротенько-коротенько обрізати. А я не обрізала, пожаліла. Там, де не пожаліла і обрізала, там гарні кущики. А ці розвалюються. Тому вже тепер буду розумніша. Буду обрізати. Так, ну і моя арочка. Красуня. Все. Все, всім па-па. Всім па-па. До зустрічі.